Жаль, сьогодні ми стали свідками чергового злочину Російської Федерації проти мирного населення Одещини, вкотре ворог атакував мирне населення балістичною ракетою. Ви бачите всі, що навколо щільна житлова забудова, знаходиться стоматологічна клініка, аптека. Жодних натяків на те, що тут перебувають військові або якісь інші цілі, які можуть цікавити ворога, немає. Я вважаю, що, мабуть, основною метою ворога є залякування саме мирного населення Одещини. Внаслідок цієї ракетної атаки пошкоджено цивільну інфраструктуру, пошкоджено квартири мешканців центру Одещини. Наразі відомо про 5 постраждалих, яких ушпиталено, їх життю і здоров'ю нічого не загрожує. Медики надають всю необхідну медичну допомогу. На місці працюють слідчі, фіксують ознаки вказаного вчиненого чергового злочину ворога. Працюють рятувальники, надається необхідна психологічна допомога постраждалим. Наразі будуть розгорнуто відповідні намети оперативних штабів, гуманітарні, благодійні фонди. Будуть надаватися вся необхідна допомога постраждалим мешканцям.
Чи відомо, наскільки сильні пошкодження у людей постраждалі, в якому вони стані?
Життю і здоров'ю цих людей наразі нічого не загрожує. Вони знаходяться в середній ступені тяжкості, їм надається вся необхідна допомога. Наразі правоохоронними органами, рятувальниками проводиться поквартирний обхід всіх прилеглих будинків з метою виявлення постраждалих людей, які потребують негайної допомоги.
Чи відомо це пряме влучання, чи це збиття, чи, ну, уламок ракети?
Ну, попередньо дати такий висновок неможливо без проведення відповідних вибухотехнічних експертиз слідчими органами, тому передчасно будуть якісь висновки щодо влучання ворожої цілі по мирному населенню Одеси.
Ось поранені, так, були там осколки поранення у людей. На щастя, в нашому районі нам пощастило, що ось саме тут, в цих будинках, після трьох прильотів немає загиблих, а тільки поранені. Наскільки я знаю, одна людина тяжко поранена. Справді, емоції, як і кожної людини, це шок. Ось це було очікувано, напевно, після першого, другого, третього прильоту. Ось. Я посміхаюся, тому що це вже таке, ну, типу, посмішка це від нервове. Ось, страшно, страшно за людей, страшно за себе. І ти розумієш, що, напевно, типу, такий геноцид, який творять зараз росіяни, його не має бути. Ось, і тим паче, ми всі знаємо, що це район і що тут немає військових об'єктів. І все.
От сильного взрыва баллистики очень много окон повылетало. Надо помогать.
Вкотре вже тут працюєте?
Но уже, по-моему, третий раз, я уже не помню, сбился. Или второй.
Сьогодні як багато постраждалих, що ви знаєте, без загиблих, да, я знаю.
К счастью, за двухсотых не знаю. Полагаю, что их нету, и слава богу. Около десятка таких легкое ранение.
Все розтрощено. Ось, забігаю до нього в під'їзд, його двері виходять в сусідні двері, вони вибили.
Две палатки рядом ставите, не ставите две палатки.
Всегда рад помочь.